Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо тему таку отримання кисню. І так, перший спосіб, як можна отримати кисень, це розкладом калій перманганату або марганцівки, як ми звичайно називаємо. І так, що нам потрібно для цього? Калій перманганат. Так, далі, значить, я зараз збираю прибор для збирання газу. Обов'язково треба взяти вату, закриваємо отвір, щоб сюди нічого не попало. Ось дивіться, я зараз хвилиночку, так закриваємо обережно. Так, закрили. Так. І будемо в пробірку, ось пусту пробірку, будемо збирати отаким чином кисень. Ось це називається прибор для збирання газоподібних речовинок. Ви знаєте, з фізичні властивості кисню ми казали, що він важче за повітря, тому він буде осідати на дно пробірки, і цей спосіб буде називатися збирання кисню, або метод буде називатися витіснення повітря з пробірки. На даний момент пробірка не пуста, в ній знаходиться кисень. І так, що спочатку я роблю? Підпалюю сухе пальне для того, щоб розігріти. Нагадую вам, беремо пробірку, так, біля, от, ближче до отвору, але таким чином, щоб пробірка крутилася, так, а і в той ж час вона не падала. Далі, що я роблю? Перед тим, як нагріти на одному місці, ми обогріваємо пробірку нашу. Так, я обігріла пробірку. Тепер беремо пробірочку, так, і починаємо нагрівати на одному місці. Ви уважно спостерігайте, в мене потім будуть до вас декілька питань. Уважно спостерігаємо, що відбувається. Колір марганцівки, дивимося, який стає.
Що з'являється, дивимося. Нагріваємо в верхній частині полум'я. Так як газ не має ні кольору, ні запаху, ми його в пробірці не бачимо. Але ми можемо з вами довести наявність кисню в пробірці. Як довести наявність кисню в пробірці? Ми беремо скіпку, підпалюємо її, так? Тушимо. Дивіться, це тліюча скіпка. Ми її занурюємо в пробірку з киснем. Що відбулося? Відбулося горіння скіпки. Чому горить скіпка в кисні? Тому що кисень підтримує горіння. І так, на дошці записано рівняння реакції калій манган О4. Температура, тобто розкладається на калій 2 манган О4, манган О2 і кисень. Таким чином ми отримали з вами кисень. Тепер давайте проставимо коефіцієнти. Дивимося, калію до реакції 1 атом, після реакції 2. Я беру індекс 2 і переношу, ставлю перед усією речовинкою. Коефіцієнт 2 належить калію, мангану і оксигену. Дивимося, калія до реакції 2, після реакції в першій речовинці 1 і в другій речовинці 1. Разом 2 виходить. Оксигену дивимося. Коефіцієнт 2 я множу на індекс 4 біля оксигену, буде 8. Дивимося після реакції. 4 в першій речовинці, плюс 2 в другій речовинці – це 6, і плюс 2 в третій речовинці – це 8. Значить, я можу поставити дорівнює.
Такий тип реакції, коли з однієї складної речовинки може утворюватись декілька менш складних речовинок або прості речовинки, в даному випадку такі є у нас, так, називається реакція розкладу. І так я пишу тип реакції, реакція розкладу. Реакція розкладу. І так, ми з вами зараз розібрали перший спосіб отримання кисню. Розглянемо другий спосіб отримання кисню. Це розклад пероксиду водню. Ось дивіться він. Ви з ним всі знайомі. Так, я беру пероксид водню. Він може і так розкладатися. Якщо я відкрию бутилочку, то через деякий час в бутилочці залишиться тільки вода. Щоб швидше пішла реакція, я беру каталізатор манган О2. Що таке каталізатор, зараз ми з вами розберемо. Я беру каталізатор, добавляю, закриваю, занурюю в пробірку і ждемо, поки відбувається реакція. А я вам зараз скажу, що таке каталізатори. Значить, дивіться, шановні дітки, каталізатори – це речовинки, які прискорюють хімічну реакцію, але самі в реакцію не вступають. Манган О2, манган 4 оксид, він залишиться в пробірці. Він залишиться в пробірці. Так. Подивимося, зараз реакція закінчиться, ми подивимося, чи зібрався кисень, чи не зібрався. Як ми перевіримо наявність кисню в пробірки? Як ви вважаєте? Правильно, візьмемо тліючу скіпку і зануримо. Так, давайте спробуємо.
Так, перевіряємо. В пробірці ми зібрали кисень. Це підтверджує те, що кисень підтримує горіння. Деревина горіла, білий дим, це утворився, це вуглекислий газ утворюється в результаті горіння деревини. І так, запишемо рівняння реакції. Пероксид водню H2O2 розкладається. Значить, дивіться, я над стрілкою пишу манган О2. Це речовинка-каталізатор. Ще раз вам кажу, каталізатори – це речовинки, які прискорюють хімічну реакцію, але самі не вступають. Так, тепер дивіться, в результаті реакції утворюється вода і утворюється, я перепрошую, тут ви побачили, що тут? Правильно я написала чи ні? Ви уважні були? Так, я думаю, що ви уважні і побачили помилку. Правильно, тут повинна утворитися кисень. О2. І що треба зробити? Поставити стрілочку вверх. Тепер проставляємо коефіцієнти. До реакції гідрогену 2 атома, після реакції 2 атома. Оксигену до реакції 2 атома, після реакції дивимося. У першій речовинки 1 і в другій 2, разом 3. Значить, проставляємо коефіцієнти, починаючи з першої речовинки після реакції, вважаючи парне, непарне число. У воді оксигену непарне, значить я ставлю коефіцієнт 2, двійка належить і гідрогену, і оксигену. Гідрогену стало 4 атома, ставлю до реакції коефіцієнт 2, він належить і гідрогену, і оксигену. Гідрогену 2, коефіцієнт 2 помножила на індекс, вийшло 4. Тепер коефіцієнт 2 я множу на індекс біля оксигену, виходить 4. І дивимося, скільки оксигену після реакції. В першій речовинці тепер його стало 2. Коефіцієнт 2 я множу на індекс 1, виходить 2, плюс оці 2, 4. І так, тип реакції ми з вами розглянули вже. Це буде тип реакції, реакція розкладу. Чому? Тому що речовинка складна розклалася на менш складну і просту речовинку. Я ставлю тут дорівнює тип реакції розкладу.
І так, ми з вами розібрали другий спосіб отримання кисню в лабораторних умовах, розібрали, що таке каталізатори, і розібрали, що таке реакція розкладу. Є ще декілька способів отримання кисню, які ви мені напишете в повідомленнях.